Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, звичайно, як і завжди, ми б хотіли віддати подяку нашим захисникам і захисницям, подякувати нашим спонсорам, які не залишаються осторонь. Що стосовно гри, ну, я в попередніх іграх говорив, що без тренувального процесу ми нікуди не зможемо рухатись. Це і підтвердження сьогоднішньої гри. Перший тайм ви самі бачили, яка була гра. Другий тайм фізично не вистачає наших гравців. Тому результат є такий, який він є на сьогодні. Ми пробуємо якось це виправити, але пів команди на сьогоднішній день це гравці інших міст, а дуже складно самими місцевими половиною команди основи тренуватись. Але ну, поки рухаємося так, як є. Пробуємо якось налагодити тренувальний процес. Там будемо дивитися. Дякую.
Дякую.